25 квітня 2024 року. От, у мене яблунька цвіте гарненько так. От, але гарно яблуня цвіте. Стільки багато білого цвіту на ній. А, зав'язі стільки. Так. Прошу вас підписуватись на мій канал. Залишайте лайки, пишіть коментарі. От буду старатися для вас більше знімати цікавого щось десь. Десь підемо в поле, десь підемо на річку. От, будемо поширювати разом канал. От. Це курочки ходять, збирають, черв'ячків шукають. А то вже вишенька, вже вона перецвіла, да. Вже перецвіла, вже такі будуть штучки є. Скоро будуть вже плоди появлятися. От. А то до мене прийшов у гості, ну не до мене, а до моїх курей, прийшов у гості сусідський півник. От. То мій котик Рижик. Рижик, привіт. Бачите, Рижик вітається з вами і просить вас, щоб ви підписувались на канал. От. А як гарно півник кукарикає, правда? Ай, гарно. О, бачите, яке яблунька одна, друга. То півник, курочка, там ще курочки ходять. От. Кукаріку, і півник також до вас звертається з проханням, щоб ви підписались на канал. Підписуйтесь, залишайте коментарі. От і... Так, так, півнику, так, дякую тобі за допомогу. Ти теж хочеш розвинути канал і просиш телеглядачів, щоб підписувались на канал. Дякую, півнику, дякую. Там вже курочка несе яєчко. Ну, півнику, давай ну ще раз запроси людей, щоб підписувались на канал. Півник, давай. Кукарикай, ну. От. Бачиш, яка вишенька, <laughs> яблунька гарна.
Сьогодні нарешті то сон. Так, півнику, так, дякую, дякую. Сьогодні нарешті вже сонечко виглянуло, а то такий дощ ішов, все кругом таке було мокрим. І тут нарешті сонце виглянуло. Земля пропиталася вологою. І сонечко світить. Півнику, півнику, де ти блукав? Далеко за море ходив я, каже півник. Отак, молодець, підтримав мене, підтримав. Півник звертається, щоб ви підтримували канал, ставили лайки, вподобайки, от, підписувалися. От бачите, а там той півник бродить, ходить, чужий. Так, каже півник, я тут хазяїн, я тут господар, не дам, щоб чужі ходили в мене, до моїх дівчат. Отак. Ну, це півники хай нас зблизяться. Можливо, будуть і битися вже. Мій півник бойовий викликає на дуель того півника. От, ну що ж, а той десь ховається в корчах там. Так що. Так, так, півнику, молодець. Ти тут хазяїн, ти нікого не допускай. Покажи, що ти тут найсильніший, найхоробріший, а? Так що, друзі, приєднуйтесь до каналу. От бачите, вже півники. Так, в бойовій готовності. Той гребе ножками. І цей розправив крильця і побіг уже. От зараз буде битва. Бачите, як вони таку бойову стійку приймають. От мій півник кличе своїх дівчаток, підтримку. А той півень боягуз. Не хоче до мого півника підходити. Ага.
Друзі, поки не пізно ще, поки ще бій не розпочався, підпишіться на канал, поставте лайку, поставте вподобайку, прокоментуйте, хто переможе, чия візьме. Бачите, як близько півники до півників. О, зараз буде бій. От, мій, бачите, в бойовій готовності два півні. Хопа! І почалась бійня. Раз, два, три, чотири, п'ять. Удар лівою ногою в праве ухо. Так. Рижик. Ти як той рефері, іди їх розборони. По правилам, Рижик, б'ються? По правилам. І так, далі бій продовжується. Мій півень атакує. Ну, чия візьме? Рижик. Ти кажеш, все вірно, все по правилам б'ються, так? Ну що ж. По правилам, значить, по правилам. Рижик. Рижик, хто порушує правила? А, кажеш, все добре, ну так. Що, Рижик, що? Все вірно, да? Ну, чия візьме, розказуйте. Діліться в коментарях. Хто не боягуз? О, бачите, білий вже втікає. Білий вже втікає, господар тут цей півник. Мій бойовий півник. Молодець. Він вас запрошує. Підписуйтесь на канал. О, бачите. Півник молодець. От. На фоні білої яблуньки півник отримав перемогу. Ворог відступив. Ось яка красива яблунька.
Так що приєднуйтесь до каналу. Підписуйтесь на канал, залишайте лайки, вподобайки, коментарі. От. А мій півник невгамовний. Хоче ворога зовсім прогнати зі своєї території. От. Ходить гордовито. Ходить гордовито, піднявши голову доверху, груди випнувши вперед. От так, в повній бойовій готовності доказує, що він найсильніший з найсильніших. Отак, півнику, молодець. Ти хазяїн тут, ти найкращий. І півник пропонує вам підписуватись на мій канал. Рекламує він його. Ой, знову бійка. Бачите, той білий втікає, боягуз він. У мене іспанський півник Д'Артаньєн. Вітольдо Д'Артаньєн, отак. А то вже я не знаю, що за ще яка то порода. То біла малоруська. То боягузлива порода. А тут це, бачите, о, іспанський Д'Артаньєн. Отакі справи. Так що Рижик, Рижик. І ти теж кажеш, що підписувались на канал. Так, звичайно, Рижик, молодець.